Зараз мій друг прийде і буде з нами грати. Ну, він відійшов. Я надіюсь, мене краще чути. Я сразу відео, напевно, зроблю. От мій скін ніяк не змінився, я хотів його змінити, але це було якби не круто. Чесне слово. Ви писали, що якість погана, то я потім, напевно, виправлю. О! Так. Свиню. Ну, так зато ачівка. Не треба тепер нападати так часто. Це я постараюся не нападати більше, щоб не померти. Зараз я буду добувати поки що ресурси. Далі я не знаю, що робити. Збудую будинок, напевно. Я буду розширювати остров. Ну, через те, що в мене було багато ґрунту.
Алло, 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 я тут.
О, ти якраз прийшов, я вже запустив.
А, ти знімаєш.
Конечно. Привіт, скажи хоча б.
Добрий день.
Добрий день. Ми олені, а як.
У нас переработка, я так понимаю, нашої зони. Дивися, ти ж бачиш, що у нас отут земельний блок і там якісь кувшини. Там, ну, там був в одному, по-моєму, саж. Да, в верхньому був саженець, а нижній.
Та їх треба ламати, горшки треба ламати.
Да, я сломав один і там були саженці. Чи замирають, я не пам'ятаю. Та не зламав. Почекай.
Та у нас може бути тріо, але я не хочу.
Чуєш? Чуєш?
Ладно, почекайте, я зараз відійду.
Ти
Все, я позвонив, тепер може бути тріо. Коротше, тут ще один. Та й. Коротше. Ну. Все. Давід!
Давід, ти будеш грати? Конечно.
Третій крок! Третій крок! Максим! Нарешті.
Нам добудуватися до туди.
Угу.
Тобі є мох? Тобі є мох?
Да.
Дай мох, дай мох. Та ні. Дивися, нам мох, він не очень, ну, він не дуже дивиться з землею, так що нам треба будуватися до чогось. Тому що
Ну нащо? Ладно, я йду копати. Welcome to One Block. О! Оце чувак! А він не особливий, як наш чаймен. Він не особливий, запам'ятайте це.
він нам.
Ну він тут максимум пограти. І це тріо. Привіт.
Здорово! Мега крутой, я тут! Я тут! Привет! Привет!
О, камінь, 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 камінь.
Камінь! Лол. Камінчик. У нас, якщо що, тут інвентарі немає, так що якщо ти вмреш, то загубиш всі свої вещи.
Парубок!
Якщо що, мох мені даєш? Мох мені. Окей. На. Дивися, нам тут туди добудуватися, я це бачу. І ось тут.
Кстати, тут міг бути четвертий чувак, тому почекайте.
А ми знаємо четвертому чуваку?
Ні.
Ого.
Ні.
Давай я сейчас позвоню.
Та він зараз скандал буде робити. Ну ладно.
Та ні, настрой.
Як не дивно, такій людині.
Ну ти запікаєш. Ну ти це запікаєш, якщо що. Кстати, на подарки.
Пикми.
О, дякую.
Я пікні, а може ти пік?
Та боже, все!
Як четвертий чувак.
Четвертий чувак, якого звати Юра, обідався, напевно.
Подарки мне надо сделать.
Короче, тут кібернетики немає, так що я свої вещи.
Пацана написано.
Жди. Пацани, тут дьорн.
Отойди.
Добре. На тобі цей.
Пацани, тут дьорн був.
Окей. Ти наший.
База, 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 база.
Юра, заходи.
А,
Ну ладно.
удачи.
<laughs>
Мы делаем видео.
Видео. Короче, нам 1.21.4.
Вони сваряться.
Ти міг так сказати?
Саженець, саженець був.
Добре. Вони сваряться.
Що?
Ви сваритесь, погані, ти поганий.
Я chill, guys.
Чекай. Давай хату робити. Ладно, а нашу такі?
Поганка.
Дивіться, нам надо много. Ну, нам надо спочатку розвитися хоч трошки, потім ж буде. О,
О.
здорово. Нам надо 18 земель.
Да, Давід, землю дай.
Ні, короче, нам надо 38 земель, 38 земель. Сколько? Так, морковочка. Купляємо. Дерево є у нас, кстати. Дерево добудьте.
У мене є.
Ти не бийся в нього вещи.
Дерево. А, у мене є дерево. 18 штук.
Та тут, оце дерево.
А. Зараз треба розширити.
Нам надо ще 8. У кого є земля? Дайте мені.
У мене нема. Да, у мене. Я вже поклав.
Давід, дай.
Очівка, я поклав багато блоків.
Ще 8. Ще 8 земель.
Ну ти даєш.
Дай, отдай мне мой камень.
Это наш камень.
Сакура! Ладно, це не сакура, це вище.
А что, зачем нам дом? Что ты делаешь? Наш нам дом?
Та я не дім роблю, я розширяю територію.
Здорово!
Оцей пацан теж не особливий, зразу кажу. Він не особливий.
Полублоки ти чого не зробив? Полублоки!
Я забув.
Негр.
Добре, зараз.
Офигел?
Зараз я полублоки зроблю. У мене
У нас немає keep inventory, так що не бийтеся.
Да я ему просто раз ударю по приветствую. О, привет, как дела? Нормально.
пацики двоє.
Keep ми.
Ну тут так не надо.
Дивіться, об'яс. Тут є. Ось тут. Дивіться, бачите, бо тут земляний там був ось блок. Коротше, нам треба зробити
Яблуко!
Мне надо еда.
Та тоді поклади собі.
Віші поклади в сундук і вмирай. Ми не будемо поки що їжу тратити.
Та не трать!
Ну ладно, я просто прыгну на
Є земля, є земля в когось, є земля в когось. Яке багатство в цьому сундуку, я в шоці. Ладно, дивіться, я йду робити город.
Окей, городчик.
Огурец. Дикий огурец.
Це ж фігня.
Ні, ну. Ні, вже 4 години зайшов, вже Happy House починається.
Дикий огурец.
Я согласна.
Я ж ще.
Дикий. Да я просто на настройках повалялися, що мені можна в настройках повалятися.
Наче. Ні, ти
До було краще.
Ну ти ж
А то ладно.
сам ти говно.
<laughs>
не даєш мені в настройках полазити.
Це Давід, це Давід, це Давід. Дайте полублоки, дайте полублоки, Давід, дай полублоки.
Я видела, что это
Нет. Что ты делаешь?
Сразу зайшов мене і знасилував.
Дай полублоки, дай полублоки. Дай, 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 дай.
От блін, от тільки зайшов, уже мене насилував.
Тебе щас вистрілю.
Та я тебе удару просто. О. Занадто тихо, пацки. Що ти робиш? Та там ж фігня, ладно.
А?
Тут я буду робити, ну, тут будуть дерева рости.
Ну, все.
Дерево виросло на моїх очах.
Можете мені полублоки принести? Можете мені хоча б 20 полублоків принести?
У мене немає.
Нічого.
У мене полублоків немає.
Камінь рукою ламає. Ну да, нема чого. Що ти
В сундуку щось було. А, ну там нічого немає, ясно.
Дерево ламає. Это дай дерево! Это мой остров, уйди!
Та не скидайте!
Та що ви б'єтеся? О, ви...
А
За що ти мене б'єш?
Та на тобі!
Ну, відійди, відійди, відійди.
Це і це. Все.
О, наконец.
Тут так, як я і думав, тут теж це буде ваза. Тільки надо...
Мне надо
Зачем?
Мне надо вазу. Это мой остров.
Дивись. Ні, в вазі може щось бути. Що ти робиш? А ну відійди, відійди, відійди. А ну відійди.
Ну, поки що ніяких толкових ресурсів немає.
Огняний стержень. Ой. Та ти не...
Ты украл мои огненные стержни.
Та ти не...
Я выбыл.
Зачем ти мене б'єш?
Нет, я не негр. Чел обиделся.
Та ти
Та що?
Мега крутой мене чуть не скинув.
Ой, чел обиделся. Чё?
Ну ладно, вони посварились. Ой, вибач, я випадково.
Мене кирка есть.
Та вибач, вибач. Він, коротше, обідався одним словом.
Що?
Это чел говорит, который меня, конечно.
Та ти ще я б тобі віддав.
На, Юра.
А я собі не топор.
Та на. Та ні, я хотів тобі багато цього дати. Камінь. Ладно.
О, житель! Пацани, житель.
Де, а, бачу.
А ну що в нього за дерьмо опять продає?
Уголь продає і мідь.
Вугілля давай.
Ну, це те, що ми можемо купити.
А ну уголь,
А,
Вугілля досить рідкісне тут.
уголь надо, а мясо.
Да, вугілля тут дуже рідкісне. Ну як рідкісне? Давай перестаємо вже копати цей блок.
Давид обиделся.
Та я знаю. Сам казав, що обідався.
А говорит, что Макс обиделся.
Да, то коротше, це буде тріо.
Конечно.
Це тріо буде, не квад, тріо.
Ну, скажем. Куда мне его ставить? Ай, на короче.
Максиму не повезло.
Я кілька.
Не, ну Саша, тобі ж саженец.
Дякую.
О, дальше.
Якщо що, хто не вміє користуватися оцю базою, то дивіться, туди можете тільки один предмет поставити, але багато.
Я умею базу любой.
Типа один вид блоку.
Я знаю.
Дивіться, там є адська ота фігня.
Пацаны, там склятый паук. Там склятый паук.
Де?
Я попробую їх скинути. Почекай, почекай, відійди, я попробую їх скинути.
А головне не упади, що
Та пофіг, в мене вещей немає.
Та там ендермен!
Він надо. А у нас камінь, у нас є пічка. Камінь на пічку.
Блін. Вибачте мене. Дай мені. Ні.
Що за оборона?
Да, є він ж ти поляк.
Зробіть пічку. У нас зараз факела
Добре, роблю.
У меня есть 14.
буде.
Я сделаю печку.
Я зробив!
Та пічка вже є, пічка вже є.
Let him cook! Let him cook now! Let him cook!
Нам до цей вот дуб поставити, щоб він жарився.
Let him cook. Let him cook now.
О.
Let him cook.
Я хочу зробити живу зону, щоб там тварини спавнились.
Дивіться, дивіться. Бачите, от тут один блок. Ой, вибачте, як показати? Вот тут є один блок. В цій стороні був земляний блок. В цій стороні не, ну, ад ті. В цій ж стороні якийсь камінь, напевно, це шахта. А там, може, ще щось бути, але ми це просто не бачимо.
Так.
Як думаєте?
Ну, я не знаю.
Піздосі. Яка у мене робота, смішно?
Що хочеш, то роби.
Какая ти?
Мені немає що делать.
Та тут можеш копати.
Добувай просто.
Да.
Ну ладно. Хто звалився?
Та ні, я упала, поклав всі ресурси, я побачу, що в тебе є ресурс. Ну все.
Там крипер.
Там павук, да-да, там павук.
Пацани. Пацани, там крипер.
Де кріп?
Я зроблюсь.
А, він впав.
Все, все, нитка, нитка. Не бийся, будь ласка.
Нам дуб надо, нам надо дуб.
У мене є. У мене є.
Ня,
Дай, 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 дай.
ня.
О.
Саша, ня, ня.
Ну, дякую.
Будеш садити.
Паросток смереки. Я думаю, їх треба було подальше.
Кстати, нам ще 100 блоків, і у нас буде наступна стадія.
Да, я буду копати.
Пока.
Максим зробив мені ложку люди.
Вератха.
Хто уголь крав? Хто уголь крав?
Я не знаю.
А, що?
Хто уголь крав?
Не я.
Ні, я копаю.
Та хто мені пише? На Ой, не на вайбер, а телеграм. Та ну чого?
Ну, я через телеграм не люблю говорити. Я не люблю через телеграм говорити, у мене телефон дуже швидко розряджається. А якщо я навпаки зайду, то я просто ніфіга не чути.
Та нічого.
У мене дуже быстро телефон розряджається.
О, павук!
Телеграм.
Головне його не скинути.
Пацаны, сейчас скоро, пацаны, еще 40 блоков и будет этот.
Юра, подивись на мене. На мене.
Кстати, Максимка, почему ты невидимый? Ну, прозрачный.
Через мене можна дивитися через сундуки, через голову. Ну, скін такий.
Та ні, якщо через тебе подивитися щось, то воно невидиме.
Ну, блин, ну у мене кирка поломалась. Надо делать.
Подивіться, що я з'їм.
Опа і палки. Так. Крупер! Ти що скушав?
Де крупи? Я не знаю.
А, він скушал глаз.
Да,
Саша, копай камушек.
получила.
Вот вам.
Камушек копай. Да ну писал.
Крипер!
Де? Та його треба було вбити.
Пока, крипер. Все.
Еще 10.
Три, два, один.
Все!
Четверта стадія.
Ну і це кінець відео.
Юра.
Goodbye.
Юра. З нами веселись, це де?